Тоді мені було 19-20 років, так що це були дуже такі яскраві спогади. Ну, насправді, кожне українське місто переживає трансформації. Мене лякає, коли якесь з міст обирає себе обраним, от, і культивує оцю обраність. Це часом негативно впливає на розвиток, насправді. Так відбувається в спільнотах, які насправді найгірше інтегруються. І так, приміром, є такий міф внутрішній там, в ромської спільноти, що вони обрані, та, і чим більше люди вірять в цей міф, тим складніше їм інтегруватися в суспільство. Так само з такими міськими легендами. Коли ці легенди стають міфологією, часом це заважає. Певно, я, можливо, почав з якогось негативу, але насправді це те, що могло зупиняти Одесу в розвитку через насаджений такий імперський міф, та, що це обране, це імперське місто, Південна Пальміра, там бла-бла-бла. От. Але насправді це таке саме українське місто, як всі інші міста. Та в кожного міста є своя особливість, там своя говірка, є свої традиції, та, є якісь навіть менталітет локальний, та, але це присутнє практично в кожному місті, в кожному регіоні. От. Я бачу колосальний розрив між тим, що я бачив там скільки років, 15 років тому, і тим, що я бачу зараз, та, в Одесі з'явився громадський сектор. Та. Один з волонтерів Юкрейнера був тим, хто валив пам'ятник одній дамі. <laughs> От. Сьогодні до мене підходив хлопець, який розповідав, як вони громадською ініціативою вшановують героїв і самі роблять таблички на будинки. Та. От. І це, ну, це фантастика, це те, що відбувається в контексті всього розвитку країни. Та. Десь швидше, десь повільніше, це окей. Головне, щоб люди і кожне таке міське, чи сільське, чи регіональне ком'юніті не консервувалося всередині себе, аби люди їздили, подорожували по країні, бачили інший досвід, привозили сюди його, ділилися своїм, і тоді це такий відбувається взаємний розвиток. Я би казав, що Одеса найкоротший період свій була в максимально російському контексті. Та? І ну, тут місто існувало і до цього, існує тепер, та, і нам просто Цього нальоту треба трошки позбутись, прошліфувати історію, і цього буде достатньо для того, щоб перевідкрити для себе Одесу. Та? Ну, українське село зараз войовниче. Українське село – це село, яке чинить опір, але чинить опір на рівні з містом. Я би говорив, що якщо раніше фактично українці одні з найпізніших, хто урбанізувався, та, в Україні, тобто найбільша кількість українців проживала так чи інакше в сільській місцевості, то зараз вже такої різниці немає. Та? Тобто міста в нас десь були польськомовними, десь більше говорили там, десь використовувався іврит, та, десь була українська, але там перша газета в Україні, якщо я зараз не помиляюся, вийшла французькою мовою. Ну, насправді тут ось цей поділ, він був не лише між містом і селом, та, він був між різними спільнотами всередині одного суспільства. Та, і це суспільство було значно більш поділене, аніж воно є зараз. І тому нам тут складно говорити, що зараз село якось особливо відрізняється від міста. Бо в контексті історії, ну, та, раніше цей поділ був. Зараз ми можемо говорити про те, що кожен населений пункт проходить зараз етап набуття своєї суб'єктності. Та? І коли невеличке село на кордоні розуміє, що зібравшись там в 20, вони самі не можуть перемогти там колону з 100 танків. Але якщо вони знають, як зробити так, аби зафіксувати дані, де ці танки стоять, та передати ці дані куди треба, і аби туди прилетіло, що треба, то, відповідно, вони вже цю армію перемогли, не маючи жодної зброї при цьому безпосередньо в руках. І, власне, ця згуртованість і ця войовничість, вона притаманна зараз будь-якому населеному пункту України, особливо там, де відбувалася окупація. Я просто їздив по Росії років 12-13 тому. В принципі, нічого нового після того не відкрив. В тій поїздці багато чого нового я для себе відкрив і подумав, <clears throat> я тоді почав писати репортаж, він вийшов лише в онлайні, він навіть був перекладений, там видавався десь в Німеччині. От. Але це був такий репортаж про таку глибинку Росії. От. І я тоді думав випустити книгу, а потім подумав, та це якось, напевно, не на часі випускати книгу про Росію, треба щось робити про Україну.
І потім я трошки навіть пошкодував, що не дописав цієї книги, бо мені хотілося б, щоб люди, які ще в тому часі, ще до Революції Гідності, які сумнівалися, подивилися на Росію через трошки іншу оптику, та? Тобто побачили, як насправді живе ця руська глубинка, та? Там, як виживає ця сказочна руська душа, да? Тому що там реально, ну, умови середньовіччя. Це не те, що там наші села, які реально розвиваються, де, ну, з'являються якісь підприємства, невеличкі фермерства і так далі. Там просто, ну, це абсолютна стагнація, те, що відбувається в Росії. Ну, і це відбувається не лише на такому рівні зрозумілому, якомусь матеріальному. Та? Це абсолютно знецінення будь-чого на моральному рівні. От. І цей занепад, він для мене абсолютно не був новиною. Тобто все, що робили росіяни в Україні, я не бачив як щось, що щось мене здивувало. Але от наша згуртованість в критичний момент, хоч ми знову ж таки через це вже проходили неодноразово, це те, що насправді мене, ну, напевно, вразило і змобілізувало на перші місяці. Там, перші декілька місяців з початку вторгнення я спав по декілька годин, ми просто всі як один працювали, створювали якийсь там відео, текстовий продукт для того, щоб протидіяти російській пропаганді. І дуже багато речей з того спрацювало, насправді. Натхненням на це все були звичайні люди, які створювали меми, які просто записували відео про недолугість цих росіян, та які боролися в надскладних і надзвичайно небезпечних умовах. Та? Тобто десь це було на рівні зі смертю, але така кількість хоробрих людей насправді мене вразила. Громадянське суспільство – це певна кількість людей, яких переважно в кожному суспільстві є якийсь відсоток, які або безпосередньо долучаються до різних громадських рухів, так, організацій, формальних, неформальних, це неважливо, Або щось їм донатять, або волонтерять для них. Та? Тобто це йдеться про вкладення будь-якого ресурсу в цю громадянську активність. В певних сферах наше громадянське суспільство є вже сформованим, стійким і надзвичайно потужним. В певних нам ще дуже багато попереду є роботи. Наприклад, у нас доволі мало громадських інституцій, які можуть запропонувати альтернативні державні політики. Бо доволі у нас був реанімаційний пакет реформ, РПР, було ще декілька таких ініціатив, але переважно громадянське суспільство вже працює з наслідками. Нам бракує інституцій, які будуть працювати з першопричинами.